Тут на дорога від твоїх хворіх, до моїх воріт, як струна, То чому ж зубився, твій самотній слід, знаєш ти одна ти, тиоднату, але осень, о той слід лисе в ще не вкрило, бо до тебе. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас, жовтий квіт розлуки, не ховай очей, блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, Пісня буде. Між нас мотивий голос, бой голос, ще дропові, я мов колос зелен коло с нею боли, жовтились по нею виросте зелений а ти в пісні будеш завжди біля мене, як зійдуть сніги з гір поток. Й наснишся синьокою, вдалені мені, вдалий, але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні, я повернусь мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас, жовтий квіт розлук. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедро повінь, я мов козелем. В пісні будеш завжди, біля мене, споди жовтий лист, і виросте зелений а ти в пісні будеш завжди, біля мене, сподиш жовтий лист, і виросте зелений А ти в пісні будеш завжди, біля мене.